Вітаю всіх. Рубав дрова, і відлетіла одна гілочка і потрапила мені прямо в око. Кажуть, розрив хрусталика. Зараз їду, зараз мене везуть швидкою. Напевне, будуть робити операцію і замінювати хрусталик. Тому, будь ласка, прошу молитв, щоб все було добре. Ну, таке трапляється в житті. Прошу молитв. Бережіть себе. Єсть. Пробило в оці, була дирка, туди попали якісь такі скалочки від цієї самої гілочки. Вчора зробили операцію. Зараз лікуюся. Якихось прогнозів поки що я не знаю. Поки що нічого, якби так стверджено не кажуть. Треба лікуватися. Вроді би все дообстежився. Але оцим глазом, коли б сюди приїхав, майже нічого не бачив. Зараз бачу так от все в тумані, і то так дуже близько, якщо отак от рукою поводить, то так. Будемо надіятися, що все буде добре. Така неприємність. Чому я це записую? Прошу вас молитись. Це найголовніше. Ми, християни, молимося один за одного. Я вас прошу всіх, хто побачить це відео, декілька слів сказати Господу про мене, щоб я все-таки зір не втратив на цьому оці, щоб око вдалося зберегти. Тому так, всім я вдячний, хто тримає кулачки, хто молиться за мене, хто підтримує. Це для мене дуже важливо. Я всім вдячний. Бережи всіх Господь. Я буду <laughs> намагатися лікуватися, щоб хоча б на Пасху якось <laughs> послужити службу. Як справи? Ну, польот нормальний. Я прикрию трошечки, щоб нікого не смущати. Це в мене праве око постраждало. Ця за останні ці роки, скільки я служу священником, це 15 років, у мене права сторона більш всього страждала. То меніск на коліні порвав, тушили пожежу сусідів, з двома відрами біг і не так став. І меніск надкусив. То <laughs> нещодавно робив операцію, десь, може, рік назад. Та, напевне, рік назад, трошки більше. Ключицю ламав, теж їхав мопедом, там по питанням будівництва храму. І влетів не туди, куди треба, не в той поворот. А потім же ж на той самій правій стороні плечо вивихнув.
То, в общем, а тепер око. І все права сторона. <laughs> Везе мені вообще. <laughs> Везе мене на праву сторону. Ну нічого, лікуємося. Вроде бы динаміка хороша. Лікар обнадьожує. Я надіюся з обома очима повернутися додому і обома очима бачити все. А так капають, закапують, колять, турбуються. Тут дуже, дуже гарні люди, дуже гарні лікарі, дуже гарні медсестри, які турбуються. Так що все добре, гріх жалуватися. Дякую всім. Зараз такі важливі дні для нас, усіх християн. Завтра Страсна п'ятниця, де ми будемо згадувати страшні трагічні події з життя Ісуса Христа, як його били, як його мучили, як його розпинали. Завтра, ну, дійсно, чорний день. А потім Пасха, неділя, радісний день, Христос воскрес. І наша проповідь, наше життя, воно повинно в ці дні от бути навколо цих всіх подій. І хтось умудряється, на превеликий жаль, роздувати ненависть, пишучи всякі ганебні дописи, що ось дивіться, от там московська церква, ось дивіться, там московські попи, ось дивіться, там ви в ту церкву не ходіть, в ту церкву ходіть. Та як же це все дістало? Ми вчора сиділи в бомбосховищі, і знаєте, там ця була біль і печаль для всіх нас. Так, коли ці вибухи чуєш, коли це все, і знаєш, що там хтось гине, менше за всього хочеться устраювати оці диспути, чия церква правильніша. Христос нас гукає до миру, до єдності, а якщо ми миру, єдності не хочемо, а хочемо ще більше сваритися одне з одним, які ж тоді ми християни? Тому я дуже прошу, давайте будемо християнами. Якщо ви пишете щось, якісь дописи в соціальних мережах, дивіться, щоб вони були добрими. Бо якщо вони будуть злі, це вже буде не християнство. Зла хватає в цьому світі, а нам, християнам, треба нести мир. Блаженні миротворці, так сказав Господь. А коли ми скубемо один одного, то це неправильно, неправильно, дуже це неправильно. Є розділення, є недорозуміння, на жаль, по нашому такому людському єству. Але є дуже багато горя. І нам, християнам, якраз треба робити все можливе, аби цього горя було менше, а не на горі піаритись чи здобувати собі бонуси за рахунок чиїхось сліз.
Ми Христові. Давайте це пам'ятати. А якщо людина не Христова, то, звичайно, вона буде і в святі дні сваритися і лити бруд на всіх тих, хто здається цій людині неугодній. Будьмо мирними, будь ласка, я дуже прошу. Зараз дуже тяжкий час для всіх нас. Єднаємося во Христі Ісусі. Ну і, звичайно, скажу декілька слів про сьогоднішній день. Сьогодні Великий Четверг. Ну, на превеликий жаль, я вперше за останні... А що за останні? Скільки я себе християнином знаю, я обов'язково Великий Четверг причащався. А сьогодні, в цьому році, вперше я, на жаль, на причастя не змог потрапити за тих всіх обставин, які в мене склалися. Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні церква згадує, як Господь започаткував таїнство причастя. Це центральне таїнство для нас, християн, тому що Господь дає свою плоть і кров, щоб ми, причащаясь Його, мали в собі потенціал безсмертя. Адже Господь став людиною саме для того, щоб нас воскресити, щоб нам дарувати життя вічне, претерпів смерть і воскрес, щоб ми воскресли. І щоб у нас було це все. От ми і являємося причасниками Христу, приймаючи участь в цьому таїнстві. Звичайно, таїнство причастя, воно звершується не раз на рік, воно звершується кожної неділі, а в містах кожного дня. Тому бути причасним Христу ми можемо бути завжди, тому що Христос посеред нас, Він завжди є і буде. А сьогодні це день спомин, да, от коли Господь перед тим, як іти на добровільні страждання, на добровільну смерть, зібрав своїх учнів разом і дав їм заповідь творити це, тобто Тайну вечір на його спомин. І ми далі, коли служимо літургії, тому що літургія – це є Тайна вечеря, ми її заново не звершуємо, ми якби приєднуємося. На літургії ми стаємо поза часом, і ми приєднуємося до апостолів, і ми причащаємося того ж самого тіла і крові Христової, яку Він, Господь, дав своїм апостолам і сьогодні дає всім нам, всім вірним Йому. Тому сьогодні дуже важливий день, і слава Богу, що цей день є. Бережіть один одного, любімо один одного, ходімо до Церкви Божої, поки в нас є час, поки ми ще живі, тому що все дуже хитко, дуже мінливо, все змінюється, і людське життя дуже-дуже таке тендітне, що от не знаєш, що воно буде і завтра. Тому поспішаємо бути віруючими, а священники, вони поставлені для того, щоб допомагати, роз'ясняти, підказувати, щоб все було так, як треба. Бережи всіх Господь. Вчора був жахливий дуже обстріл.
І загинула навіть дівчинка із Нікополя, 17 років, Вероніка. Так що помоліться, будь ласка. Це парафіянка одного із храмів нікопольських. Поїхала, поступила на перший курс училища. Здавалося б, з Нікополя, там, де, ну, кожного дня обстріли, а от така жахлива смерть, так трагічно. Тобто моліться за новопреставлену Вероніку. Це ж ми вночі це все чули, як ці всі дрони взривалися, як це все прилітало. Ну, не в нашому районі, але все-таки в бомбосховище довелося спуститися. І я так думаю, ну, в мене не проблеми, в мене так, легенька, легенька подряпинка. А от в людей, да, справжні проблеми. От люди втрачають своїх рідних і близьких, смерті. Це набагато страшніше. Та й тут лежать люди з більш серйознішими проблемами з очами. Хтось взагалі майже втратив зір. То мені гріх жалуватися. Тут лежиш як на курорті. Всі тобі дзвонять, всі цікавляться. І знаєте, в чомусь мені совісно від цього, адже я собі лежу, і травма моя така по глупості. Так що ось так воно все буває в житті. Підтримуємо один одного, в особливості тих людей, яких от дійсно страшне і трагічне. Ми отак живемо, не помічаючи іноді один одного, зайняті собою, зайняті своїми якимись ранами, проблемами. Хоча насправді навколо нас дуже багато тих людей, які потребують і в нашому доброму слові. Я особисто це також відчув, що як радісно, да, коли тобі хтось щось каже добре. І аби мені це не забуть, коли я вийду з больниці, щоб я також міг обов'язково підтримувати людей, які будуть зустрічатися на моєму шляху, щоб їм сказати якесь добре слово і по можливості допомогти. Аби я це не забув, аби я це не забув. Так, слава Богу, око відкривається, трошки бачу. Йду на поправку. Дякую всім. Смерть завжди трагічна, в особливості, коли помирає хтось із молодих. Я це знаю сам. Я знаю, що таке втрачати дітей. Але знаєте, в якісь моменти, напевне, Господь трошечки втішає. І хочеться співати: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав».
Оце нелогічно і вступає в протиріччя з тим, що навколо. Напевне, сила Божа, вона і така, що якщо навколо все горить і земля горить, а якщо ти Христов, то навіть смерть не страшна. Тому, коли є горе, треба втішати один одного, як можемо, чи словом, чи просто обійнявши, просто якось будучи поруч, молитви підтримувати. І в той же самий час пам'ятати, що Господь переміг смерть, що наша смертність, вона тимчасова, і ми всі воскреснемо, таку обіцянку дав нам Творець. Христос переміг смерть на хресті, пам'ятаємо це. І нехай відчай не бере над нами владу. Ми повинні бути сильними, тримаючись за Бога і один за одного. У нас іншого виходу немає. Підтримуємо один одного і віримо. Господь з нами. Всім добрий день. Відпустили на Пасху. Зараз отець Антипа мене везе додому. Спасибо батюшки, це батюшка, можна сказати, сосед. Це 30 кілометрів від мене. То попросив його, він вибрав свій час і приїхав, мене забрав з лікарні, бо у нас з транспортом не все гаразд, та й, в принципі, в такому стані, не знаю, після антибіотиків, як ото в тумані знаходишся. Так що на Пасху служба буде. Так що, шановні лошкарівці, о 7 годині раночку приходьте до церкви. Головчани, приходьте о 8:15. О 9 годині я буду в село Шевченкове, о 10 годині в Павлопіллі, о 10:45 я буду в Звізді і об 11 буду в Сорочино. Тому, будь ласочка, хто може дивитися це відео з місцевих жителів, приходьте, я заради вас приїду, щоб розділити з вами разом свято Пасхальне. Хвороби хвороби, травми травмами, але жити треба далі. Тому, будь ласка, ну я прошу всіх молитв, щоб все-таки цей марш-бросочок я витримав. Мені там добрі наші лікарі дали ліки, дали капельки, дали уколи. Це матушка моя буде капать, колоть, щоб я в понеділок приїхав в лікарню знову і щоб мені там щось добре сказали, що є якийсь добрий прогрес. Ну так, очі на місці, очі бояться світла. Ну, слава Богу за все. Всіх з наступаючим світлим Христом Воскресінням. Нехай буде мир і щоб всі були живі і здорові. Бережіть себе.
І прошу молитв. Прошу молитв, це найголовніше для мене зараз. Ваші молитви, вони відчуваються. Ваша підтримка, вона для мене дуже важлива. Всім, всім, всім до зустрічі.